Поляки обрали собі нового президента. Національна виборча комісія Польщі оприлюднила результати підрахунку дев'яносто дев'ять і трьох десятих відсотка голосів, після яких стало зрозуміло, новим президентом Польщі стане Кароль Навроцький. В нього п'ятдесят один і одна десята відсотка. Його суперник, мер Варшави Рафал Тшасковський, е, отримав сорок вісім і дев'ять десятих відсотка і вже не зможе наздогнати фаворита. Дивіться, можна казати про все, що завгодно, але не треба забувати, що наслідки деяких дій нашого президента будуть вже незабаром помітні. Про що йде мова? Про те, що п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час візиту Володимира Зеленського до Варшави він знайшов можливість вручити Рафалу Тшасковському, як мер Варшави, нагороду «Місто-рятівник». І проти навмисно не знайшов часу зустрітися з іншим фаворитом президентських перегонів, президентом Інституту національної пам'яті Каролем Навроцьким, тим, який зараз виграв вибори. Сказати, що Навроцький це забув, неможливо. Ні, новий президент Польщі не почне зразу робити кроки, різкі кроки в бік України, але польські експерти впевнені у тому, що наслідки того, як показо-, ну, як його показово ігнорували, будуть. В общем, Володимир Олександрович черговий раз показав, що не лише має низький рівень своєї компетенції, а ще й завжди може погіршити ситуацію. До речі, так само він ставив на Камалу Харріс, а не на Трампа, хоча повинен був взагалі на кого не ставити, а повинен був одночасно працювати з обидвими кандидатами. В Польщі він на ті ж самі граблі наступив знову. Нічого дивного.